Червоненська громада – край, де історія цукроваріння та авіабудування переплітається з багатою спадщиною хліборобства. Серце цієї громади – її люди – розумні, працьовиті, горді за свої родючі землі та історичну спадщину. Наше гасло «Червоненська громада: бережемо історію, створюємо майбутнє». Загальна площа території 157,9 кв.км, яка є дуже компактною. Соціальна інфраструктура виступає базою формування людського капіталу, а розвиток соціальної інфраструктури є одним з першочергових завдань, яке вирішується в рамках соціально-економічної політики держави, регіону, територіальної громади. Громада приділяє значну увагу розвитку фізичної культури та спорту. Спортивно-масова та фізкультурно-оздоровча робота забезпечує підняття рівня проведення спортивних змагань, популяризацію видів спорту. Червоненська громада долучилася до конкурсу «Громада на всі 100», який є важливим для громади. Наш проект під назвою «Влаштування спортивних споруд для заняття активними видами спорту з врахуванням інклюзивності на території Червоненської селищної територіальної громади», метою якого є покращення фізичного стану молоді та інших вікових категорій людей, залучення громадян до активного способу життя, покращення їхнього морального духу та фізичної підготовки. У наш час фізичний стан та моральний дух громадян є дуже важливим. Їхня фізична підготовка, яка зробить їх готовими до певних складних та непередбачуваних ситуацій. Реалізація проекту – це вагомий крок до створення європейського рівня умов для нашої громади. Такі ініціативи є ключовими осередками активностей, які об'єднують молодь та старше покоління, зміцнюючи зв'язок між різними групами населення. Успішне впровадження проекту сприятиме соціальній адаптації та інтеграції людей похилого віку, створюючи комфортні умови для навчання і розвитку. Проект стане платформою для самореалізації, позитивно вплине на загальний рівень згуртованості громади та сприятиме інтеграції різних соціальних груп, включаючи людей з обмеженими можливостями та ВПО. Наша громада є гідним кандидатом на отримання гранту.